Привіт! Я Уляна Харитон, засновниця The UK Education Consultancy Center. Сьогодні я хочу розповісти вам про 5 головних причин нездачі OET – Occupational English Test, а саме його частини говоріння. Що саме студенти роблять не так, маючи достатньо хороший рівень англійської? В першу чергу, більшість вважає цю частину екзамену найлегшою і не виділяють час на відповідну підготовку. Вони використовують неформальні слова, фрази, завчені речення. Замість того, щоб продовжити говорити, вони шукають в пам'яті ідеальні відповіді, затягуючи цим час і роблячи дуже-дуже довгі паузи. А екзаменатор в той час думає, що ви просто не знаєте, що говорити, що ви просто не впевнені в собі. І це надзвичайно шкодить і занижує бали. Іноді лікарі, які хочуть здати усну частину екзамену OET, говорять занадто складно, використовують професійні терміни, які не є адаптовані для пацієнта. А цього робити не можна. Іноді вони не вибудовують стосунків з пацієнтом, ведуть себе іноді трішечки зверхньо. Або буває, що мова слів є нерозбірливою. І буває іноді це не тільки акцент. Ми всі люди, ми іноді переживаємо, іноді вони починають тараторити, і це шкодить. Мова повинна бути чітка, зрозуміла, проста. Також треба враховувати те, що усна частина екзамену OET дуже часто буває останньою. І тому студенти бувають дуже стомлені, і це також впливає на результат. Тому перед тим, як здавати цей екзамен, треба практикуватися і звертати увагу на кожен аспект для того, щоб досягнути результату. Для більшої кількості важливих порад для здачі екзаменів, таких як IELTS, OET, GCSE та SATS, підписуйтеся на наш канал і слідуйте за нашими відео. Для того, щоб отримати більше корисної інформації про те, як здавати різноманітні екзамени з англійської мови, слідкуйте за нашими соціальними мережами, а також підписуйтесь на наш канал в YouTube. До нових зустрічей!